Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме цього дня 1945 року радянська армія звільнила в'язнів найбільшого табору смерті Аушвіц в Освенцимі. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 27 січня буде хмарна погода, часом сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 15-17 градусів морозу, вдень 7-9 морозу.
У Тернополі 27 січня хмарна погода, часом невеликий сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 13-18 градусів морозу, вдень 5-10 морозу.
27 січня – День святої рівноапостольної Ніни. Говорять, якщо цього дня піде сніг, бути рясному урожаю. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.